Мамуся щось рішила изжарить. Кажу: "Що ти там жариш?" Міні-бройлери. А що це за міні-бройлери? Чого вони такі маленькі? А, каже, в дитинстві боліли. <laughs> В общем, перепілочок решила у духовочці запекти. Це смакота. А який в тебе маринад?
Соєвий соус, трошки теріякі, майонез, цибулька, чесничок.
І сольки, не?
І солька.
Ага.
Ну, вони солені ж були, ну, а так сольку треба.
Так що це як вийшло? Поставили на маринуватися на закопчення. Ось о копчені получилися. А перед копченням Юля їх стирила 10 штучок і каже, запечу у духовочці. Так що будемо сьогодні вечерять духовочними перепілками. Ось о, які вони, дивіться, сочні, м'якесенькі. Розламуються ось як. Вообще, м'якенькі-м'якенькі. Смакота. Так, замовляйте.